Добрий день, друзі! Сьогодні я вам покажу, яку я машину зробив за канікули. І ось вона. Це ззаді вона ось така. Ось тут я її десь, може, не пам'ятаю, місяць десь робив. Розкажу, як я її робив, як там діла йшли. В общем, починаю розказувати. Дивіться. Ось тут ось ця сама нижня штучка, і ось гвоздик забитий до цієї штучки. Це тут каркас починався бути. Тобто нижній каркас ось. Тут так же само, ну і ззаді там так же само. Ну і тут так же само. А потім ми поставили, зараз покажу. Ось такі стояки ми поставили сюди, ось сюди, сюди і сюди. Чотири стояка поставили. Потім я почав зашивати ось так боки. Раз, два і три. Це тут ще четвертий треба буде зашивати. Ну і тут я теж зашив. Раз, два, три, чотири. Тільки в мене тут трошки поломаний один. Не виходить. Сейчас. Ось. Тут, як його, тут потім спереді ми зашивали. Ні. Я забувся зовсім. Як ми зробили платформу, ми не обшивали оці. Ми спочатку оці поставили, оці позакручували і потім ось так пішли. Ну, і як ми потім пішли, оці штучки поставили чотири стояка і їх позашивали. Потім ми позашивали перед. Потім ми почали робити вже опори. Опори ось одна опора, друга опора. І ось третя опора. Ой, ось і ось четверта. Після опор ми зашили ось так зад. Зашили. Потім після опор ми поставили ось таку приборну панель. Тут дві ось таких, одна і друга. В смислі, як його. Це держак був для оцієї. Це начальна панель була, а це вже настояща панель.
Так, це про панель. Тепер двері ми потім Ні. Після як ми завершили оці стояки робити, ми тут поставили оці зверху, і ще, і ще, та і ще. Після того ми зробили кришу. Ось вона вже зашита, тобто вона вже покрашена. Покрашена криша вже. І після криші ми вже цепляли двері, ставили там всі духи, пуфіки. Потім вже пішло до руля діло і потім до коробки передач. Ця коробка передач ми її вчора зробили. Потім пуфіки. А, я вроді сказав, що не. Тут більш нічого. Ще будемо окна робити, щоб вітром не продувало. Ще потім красити машину. В общем, потім вже все буде гарно, машина буде закінчена. А ось, зараз забувся показати вам знутрі ось такий замочок є. Ось нас зустрічає коробка передач, і ось ми щас садимося. Ось, ой. Ось руль, ось коробка передач, вона даже двигається. Ось. Це задня, четверта, п'ята, третя, друга і перша. Тут можна завести. Ось можна завести. О, можна посигналити. Посигналити можна. Після того, як ми посигналили, ось тут бензин мене показує. Ну і тут двері. Ось це для того, щоб ось водимо тут по двері, щоб коли ми водили рукою по дверці, щоб ми не загнали скабку. Коротше, так. Вроді все показав вам. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте лайки, пишіть коментарі та додивлюйтесь ролики до кінця. Всім до побачення!